Я <clears throat> на другому етажі живу, і наче до мене влізла жінка, стала і стоїть. Я злякала, думаю, що мені робити? Ну, я першим долгом беру, шукаю цю свічку, щоб засвітити да побачити, чи це ж правда. Засвітила нормально, прийшло в голову, все нормально. А було таке, що наче до мене стукають. Стукають, і я прокидаюся, і до мене лізуть, у хату лізуть. Я беру, на кровать вилажу і їх лякаю, і шукаю свічку, не можу знайти. І такого аву, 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 таке говорю, і того, і єлі знайшла ту свічку, засвітила, дивлюся нормально, я нормально. Це ціла комедія, що зо мною робиться. Потім, що ж це? В общем, мені вважається в голові не те, що треба. Це цілий цирк, як я по кроваті коліньми лазила, да шукала цю свічку, да не могла знайти, да переживаю, да того, да такі кажу, во-во-во-во-во, лякаю їх. Думаю, <clears throat> а мені так чутно, наче тріскає, ламаються в вікно і хочуть улізти. І я засвітила, і воно все, де воно й ділося.
Це що воно таке було?
А?
Що це воно таке було?
Це якась галюцинація чи що воно таке.
А вони до тебе балакали, ні?
Ні, ніхто не балакав, ніхто. Тільки я бачу в очах, що і в ушах, що вони ламаються через вікно до мене в квартиру.
Через це вікно?
А?
Через це вікно ламаються?
Да.
Показується, як вони перелазять. <laughs> Отака я.
А в чому вони були одіті?
А я не бачила.
А очі в їх світились, ні?
Ні, не світилися. Темно було.
А як же ж ти їх бачила, як темно було?
Ну, бачила тінь.
А, тінь бачила?
Тінь бачила.
Руки, ноги, да?
Да, бачила, цілий силует бачила.
Силует, да?
Угу.
Ну вони до тебе нічого не говорили, ні?
Ні, ні, воно, як я засвічувала свічку, то все пропадало, вже я з розумом була.
Пропадало. А ти думаєш, що це в тебе в голові таке, да?
Да, це в мене щось таке, чи температура була, чи що. Оце таке страшне було.
Ага.
Вважається, вважається.
Якісь привидіння чи що воно таке.
Да. Вважається.
А раніше таке було в тебе, ні?
Ні, раніше не було такого. Це <clears throat> я не знаю, що воно таке. Дуристика якась влазить в голову. Але мені дуже смішно, як я <laughs> смішно, як я вилізла на кроваті і коліньми лажу, кровать у мене двохспальна, лажу по кроваті, шукаю тую <clears throat> лампу, щоб включити світ, а того, і ще щось придумую, лякаю їх. Ау, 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 зараз, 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 зараз. І це таке в мене було.
Ага. Ага.
Дуристика така була.
Понятно. Ну добре.